Всім привіт, всім добрий ранок. У нас він, правда, такий недобрий геть зовсім, на вулиці така погода, дощ. Бррр, страшне. Це таке в нас на вулиці сьогодні. Сиро, дощ іде, ляпотить, туман. Ну, така погода собі. Нельотна, скажімо так. Ну, я зранку вже проснулася, тут трохи на кухні поприбирала, зварила собі е, кашку гарбузову із семоліно. Ой, <laughs> так видно вам. Отака помаранчева каша гарна, красива така вийшла. Думала, думала, з чим його приготувати, з чим приготувати. Думала, може, пшоняну зварити, але пшоно треба було замочити зночі. От, і це, потім думаю, овсянку не хочеться, рисове, в мене рис з овочами. І думаю, ну, тоді глянула, у мене трохи залишилось семоліно. Хто не знає, семоліно – це манка з твердих сортів пшениці. А, от, і я оце зварила з семоліно, покуштую тоді. <laughs> Та ну, буде каша як каша, але гарбуза туди поклала так багато, на тертку натерла. А от, і вона в мене така вийшла прям жовто-гарячого кольору. От, овочі ось по, по те саме всі вистигли на вінігрет. Буду різати вінігрет. А, зараз поставлю ось собі водичку на каву. Що сьогодні? Що сьогодні в мене за плани? Плани в мене... Альона приїде зараз, мабуть, оце ж на дев'ять годин ранку приїде працювати. От, і а тоді що? А, порізати вінігрет мені, їсти в мене все є, готувати нічого не треба. То це тільки вінігретика я зроблю і що ще? А, а, в хаті треба мені поприбирати. Треба поприбирати в хаті. Думала, що може якогось печива спекти, <laughs> не знаю. От, бо Льода це скаже, о, мама, спечеш печиво, то будеш їсти його. Ну, в общем, побачу. І, і знаєте, колись ще в давнину, я ще пам'ятаю, бабуся моя пекла печиво на смальці. І воно було, от мені, чи то просто смак дитинства, але воно мені таке було смачне, <coughs> що прям от мені хочеться, тим більше в мене смалець є ж. Думаю, от би попробувати зробити печиво на смальці. Ну так, щоб трошечки. Ну, в общем, не знаю, побачу, бо треба мені ще й в хаті поприбирати. І ще в мене вчора вже ввечері зателефонувала клієнтка, і сьогодні там на десь після чотирьох, може на п'ять годин під'їде, там просить теж манікюрчик зробити. Так що Ще тоді на вечір буду і працювати. Ну, це такі у мене плани на сьогодні. А як вони чи здійсняться, чи не здійсняться, я навіть і не знаю. Бо вічно ці щось наплануєш, а воно тоді не виходить. То те щось помішає, то те щось не дає. О, так що побачимо, що воно буде. Плани такі, а побачимо, як воно, ці плани здійсняться. От, зараз зроблю собі кавуську. Кавуську, кавуську. Ось насиплю кашку, та хай вона вичахає поки що, бо теж тільки зварена. От. Та буду снідати та піджидати Альону. Альона ось ось скоро буде. Ну, в общем, такий ранок. Такий у мене ранок. Ой, я вже поснідала і каву попила. Альона приїхала, вже сіла працювати. От, і... А я сіла овочі чистить, вінігрет різать. Та й думаю, ой, сьогодні ж свято, а я ж вас забула поздравити, поздоровити всіх святом, сьогодні ж <laughs> Різдво. Хоча нам, знаєте, якось і незвично, да? Ми звикли раніше, що Різдво це було католичне, а наше тоді після Нового року було завжди. А зараз, а зараз сьогодні, кажуть, треба вже святкувати Різдво. Ну, от, незвично, ну, я думаю, що поступово, поступово люди звикнуть і перейдуть на святкування цього Різдва. От, бо то я, я завжди казала, що ну, як воно у нас так, що спочатку Новий рік, а тоді в нас Різдво. От, ну, наче як по правилам, то так і повинно бути, да, що Різдво повинно бути сьогодні. І взагалі весь світ його сьогодні святкує, і, і Різдво в основному святкують, да, навіть не так, як у нас більше якось святкують Новий рік, а кругом візьміть, дивіться, весь світ святкує більше Різдво. От, оце, я ж така, Боже, зі святом вас, всього самого найкращого вам. Ну, так що, хто сьогодні святкує, я теж маму тільки що е, зателефонувала, поздоровила її, а вона каже, та оце ж незвично, в мене і куті дома немає. М. Да, ну, будемо звикати до нових порядків, мабуть. О, то, то, в общем, чищу, ріжу, готую вінігрет. Ой, треба ще поставити горошок зварити на вінігрет зараз.
Горошок я вже поставила. Горошок мій вариться. Я не купую ніколи оці консервовані горошки. Мені подобається, от, от я завжди або на олів'є, або на вінегрет. Я отак от просто про, купляю заморожений і варю е, заморожений. От. І мені так подобається більше з таким замороженим. Так, я вже майже усе почистила на вінегретик. От. І залишилось мені тільки його все це перерізати. Осталась остання ось картоплинка. От. І, і що? І що я хотіла за горошок сказати? Ну, що да, заморожений беру. А взагалі я колись читала, то за олів'є, правда, читала, що оригінальний рецепт олів'є, він іде з сирим горошком. От, і що туди не консервований, не варений, а додається взагалі сирий горошок. О, і що це буде? Фальш, фальш тривога чи атака? Ой, кожний раз і не знаєш, чого очікувати. Господи, як вони надоїли, ці уроди. Вже хочуть Різдво зробити, щоб людям було весело, не, не сумно, щоб нам тут було. Зараз буду дивитися в телеграмі, що там пишуть, є вильоти ракет чи нема.
Все, у мене все готово. Так, це заливаю Альоні чайок. Залишилось тільки додати горошок, он додати, він зварився, і перемішати все. І весь вінегретик у мене готовий. Так, Альоні чайок хай заварюється. Горошок вже вичахнув якраз. І мені, знаєте, він подобається, от консервований він не такий, а цей аж солодкий. М, дуже смачний. Так, получилась повна бадя. Тепер це треба дуже акуратно перемішати. <laughs> Та й все. От, щоб не порозсипати оце все. Вимішати. І салат в мене вінегретик готовий. От і добре. Все. О, Альона вже, мабуть, закінчила. А я поприбирала трохи в хаті. От трохи в мене вже попилісосила, чистіше стало. От, а зараз Альона закінчує дівочку і будемо обідати з нею. <laughs> Ми з Альоною сідаємо обідати, а вона каже: о, опять я їм, каже, опять я за столом.
Добрый день.
Я говорю, ну що ж виходить так, що ти, я тебе знімаю, коли, говорю, ти тільки обідаєш. Отакий на сьогодні обід. Добрий, смачний, це рис у мене з овочами, котлетки. Лечо Альона, оказується, не їсть таке смачнюче. Так що нам приємного смакування. Це вже сьогодні третя. Я єлі втовпилася між сиренами збігати на нову пошту, щоб отримати подарунок Денисин. Я ж замовляла іграшку йому. І сьогодні ж оце вже одна тільки відбій. Тільки зібралась іти знову сирена. Це третя вже. Що воно таке? Різдво вирішили вони нам устроїти. Все, ну так і забрала я вже іграшку, слава Богу. А в нас же ж нова пошта не працює, коли сирена. От. А зараз ще хочу в Делікат. Там Альона, Альона працює, і вона мене е, трошки е, ну, попросила там їй купити. Вона для того, що в Делікаті, в Делікаті зараз... <laughs> Боже, ж обертаються люди. Та що ж таке? В Делікаті там акції передноворічні. І йде е, там по ціні одного два товара. Це мені Альона: мама, ти ж там будеш, зайди купи. То я зараз зайду і там куплю, що треба. Що зараз і вам покажу, що у нас там От, та й буду вже тоді. А, ще треба сходити мило купити Денису. Я йому пообіцяла, <laughs> що я йому подарую те мило червоне, бо я йому <laughs> сказала, що клієнти почали ним руки мити, він аж розстроївся. Він у нас дуже любить все червоне і мило червоне, йому дуже подобається. Так що це зараз пробіжусь по магазинчикам, та й буду вже тоді додому йти. Будемо зараз чекати, що це що, що ця сирена ще. Ой, господи, вже так надоїло це жити в очікуванні оцього. Альона вже каже, аби бомбанули вже чи що, каже, то тоді вже можна було б тиждень спокійно жити. А, це таке. Ну, ось бачите, шпроти сто чотири гривни. А, які ж це? А, вона тільки одна виходить. Їх повинно бути дві, дві баночки за ціною, за ціною одної. Але ж вона тільки залишилась одна. Це мене Альона замовила, щоб я її взяла, а тут більше немає нічого. А ці шпроти в олії, ось одна баночка сто чотири гривни. І що її брати? Вже люди повибирали. А то там ріжські воно є, ну це ж не такі. Ще десь була кукурудза теж, дві баночки по ціні одної. Але я не бачу. Бачу по червоним цінникам. А щоб дві банки, це вже горошки пішли. Це теж не та кукурудза. Коротше, вже видно те, що все акційне повибиралося. Така погода в нас, оце, бачите, геть не новорічна. Такий сьогодні у нас мілкий дощик накрапає. От, ялинки ось продаються. Трошки, щоб для новорічного настрою. Але щось не, не, воно не допомагає. Такі ялинки зараз красивущі. Я пам'ятаю, раніше тільки продавалися оці палки сосни. От, а зараз навіть і сосни ось такі гарні пухнаті, а ялинки які красивенні. І такі ото стовпчики. Ось яка красива ялинка. Правда, вони стоять там, як крило від самольота. От. Ну і сосон багато всяких різних. Вон люди купують, люди щось дивляться. Дощик накрапає маленький, на калюшки видно. Я вже додому прийшла. Так.
Закрию двері, щоб ой, Альоні не, не, не заважати, бо вона там працює. Ой, так, показую покупки бистренько. А чому бистренько? Тому що зараз уже пів четвертого, у мене на чотири години приїде е, дівчинка. Е, так, це я купила четверті курині, це Альона буде їхати до бабушки з дідушкою, до моїх батьків, і е, завезе їм. Так, оце, оце ж два штуки по ціні одного, отакі Оліс, а, кухар, кухар Рішельє. Олів'є такий майонез, оце два по ціні одного. За сорок гривнів дві пачки. Це теж Альоні. Це мандаринки, це я собі купила, я їх окремо. Так, це чеки. Масло взяла, бо в мене закінчилось, це я теж собі. Так, тоді ось ці шпроти. Альона казала, що дуже смачні, натуральні копчені на вільховій стружці. Я вже така думала, чи може й собі взяти. Ну, може, <laughs> може я тоді схожу ще, та якщо будуть, то ще візьму. Бо виходить сто чотири гривни дві баночки. А так взагалі, звісно, ви ж бачили, я вам показувала сто чотири гривни одна баночка. Так, це теж Альоні. Нашла ж я, ну, понаходила, і тоді воно окремо стояло. Кукуруза, королівський смак, теж за п'ятдесят сім, вроді, гривнів, дві банки. Це теж Альоні. Так, це я взяла творожну масу, це вона бабушки з дідушкою завезе. І це я взяла собі творогу. І все. І все, це чеки. І це ж забрала Дені подарунок, нема що бачить. Хагі-вагі, страшилище оте, але йому подобається. Дітей наші смаки такі, знаєте, незрозумілі. Господі. <laughs> А, воно на присоски отаке. Це не таке, як, як ми Денису купляли у Східниці. Там більше було хагі-вагі. І, ну, це таке страшку. Ну, воно на ліпучки, можна його підцепляти. Ну, йому все равно. Так, оце і все. І зараз буду вже скоро засідати за працю. Зустрінемося тоді пізніше. Дивіться, хто в мене в гостях. Уже опять і снова. <laughs> Ляля. Ляльочек. Ляльочек. О, вона якраз на пеленку примостилась. <laughs> Деня, давай вкусняшку Лялі. День. А вона попісяла на пеленочку, да. Вона умничка.
Я зараз в'яжи. Візьму.
<laughs>
Трубку. Візьми трубку.
Ну, побачили, да, до мене.
Не
Ой, гості.
Почему?
Ой, Денька до мене приїхали із лялькою. Тепер на до четверга, до вечора. Тому що в день, в день канікули почалися, а він сам вдома, і його сестричка, та, що його там по сусідству живе, захворіла, і світло в них відключають. Тому Денька до мене, я, <laughs> звісно, працюю, але ж, ну що ж, все одно веселіше і погодую дитину. Ну, Ляля тут ходить коло нас. В общем, оце так у нас тепер, тепер веселіше нам буде, геть весело буде нам. Да, Деня? Буде весело нам?
Да.
Буде нам весело.
Та ну візьми, ти напиши вже.
О, так що це так. Ну, а я сьогодні з вами вже прощаюся. От, всього доброго, всього хорошого всім. Е, ще раз всіх з святом, всіх з Різдвом. Е, всім пока-пока, бережіть себе.
З Різдвом Христовим.
Поздравляю, Деня, всіх з Різдвом. День.
Я вас, я вас поздравляю з Різдвом Христовим. Всім пока.
<laughs> І всім пока.
О, ну тому що за...
Все. Спокійної, тихої ночі.